Повертаючись до Криму, але у вас все одно лишилися, як я розумію, там друзі,
Весь мій рід там майже. Це більше тисячі людей.
Син.
Так.
Чому не виїжджає?
О, це дуже важке питання.
Ви просто так відверто говорите про нього в інтерв'ю. Я писала тут людей, чиї там рідні або батьки мешкають досі в Криму, і вони дуже обережно завжди говорять.
Вони з самого початку знають, хто я, що я, і немає сенсу щось приховувати, тому що з самого початку все було відомо. І мені доволі часто, в тому числі через моїх дітей, передавали так звані привіти російські прикордонники, коли мої діти, коли була ця можливість, коли вони перетинали, ну, так званий кордон між Кримом і материковою частиною України, вони добре знають. Мій син там доглядає за своїм дідом, якому дуже багато років, і він живе разом з ним. І я горжусь своїм сином. Він у мене з чітким уявленням про те, хто він, що він. І, звичайно, я боюсь за нього.